Операція пройшла вообще успішно. Добре.
Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. До нас звернулася пацієнтка, їй 65 років, з лівобічним гонартрозом 4 стадії. Вона прооперована, проведена заміна правого колінного суглобу медіал-півот системою. Пацієнтка сьогодні вже в нас третя доба після операції, гарно ходить, ходить коло мене на вулиці, проходить процес реабілітації. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте?
Почуваю себе добре.
Як пройшла операція у вас?
Операція дуже гарно пройшла, дуже хорошо. І доктор, і медсестри дуже були вежливі до мене. Ну, дуже було добре. Я не ощутила нічого поганого. Все було добре при операції. Все.
Прекрасно. Дуже, дуже гарні.
Прекрасно. Все добре, все було хорошо.
Дякуємо за гарні слова.
Да, все дуже було добре і гарно.
Бажаємо вам міцного здоров'я, легкої вам реабілітації і всього найкращого.
Дякую вам, дякую вам, все хорошо.
І вам дякую.
Да. Все було і вам всім, всім, всім медсестрам і всім врачам, докторам дуже, дуже, дуже бажаю теж їм здоров'я, все гарного, всього. Ну, хорошо, операція пройшла дуже гарно. Хто страдає вот этим болезнью, пожалуйста, приезжайте і лічитесь. Не страшно. Дуже, дуже, якби, гарно обращаються до нас. Операція пройшла вообще успішно. Добре.